Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
На часі новини оперативно про головні події в країні на 15 годину. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Провідні країни світу підтримують Україну у її боротьбі з російською агресією та не шкодують грошей на відновлення нашої економіки. Про потужну фінансову підтримку з трибуни конференції вже заявили низка держав. Сполучені Штати виділяють Україні 1 мільярд 300 мільйонів доларів. Про це оголосив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Левова частка цих грошей піде на енергетику, адже російські ракети розтрощили більше третини енергетичної інфраструктури країни. Британський прем'єр Ріші Сунак оголосив про виділення понад 300 мільйонів доларів. Крім того, під гарантії Британії Світовий банк надасть 3 мільярди доларів кредиту для фінансування роботи держзакладів. Від Європейського інвестиційного банку маємо отримати 840 мільйонів євро на відновлення шкіл і лікарень, транспорту та водопостачання. Про це уклав відповідну угоду віце-прем'єр з відновлення Олексій Кубраков. Майже 400 мільйонів євро безповоротної фінансової допомоги надасть Німеччина. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн запропонувала країнам Євросоюзу покрити 45% дефіциту бюджету України до 2027 року. За її словами, йдеться про суму в 50 мільярдів євро. Це будуть європейські гранти, кредити, а також заморожені раніше російські активи. У Лондоні працює спеціальна кореспондентка Суспільного Олена Гримовська. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю, чекаємо від вас нових подробиць з Лондона.
Петре, вітаю. Ну, розкажу загалом, що ми вже почули станом на зараз. Основні меседжі, які прозвучали на конференції, можна виділити як наступні. По-перше, всі провідні лідери країн-партнерів України наголосили на тому, що вони віддані підтримці України до того моменту, скільки це буде потрібно, і це стосується, зокрема, і питань відновлення. Як ви слушно зазначили, вже були озвучені і конкретні певні суми. Наприклад, була озвучена допомога від Японії для постраждалих унаслідок підриву росіянами дамби Каховської гідроелектростанції. Це кілька мільйонів доларів. Крім того, про додаткову допомогу саме на гуманітарні цілі оголосили і в Німеччині, і в Канаді. Також, як ви згадали, додатково Сполучені Штати Америки виділять іще 1,3 мільярда доларів саме на підтримку інфраструктури, підтримку української енергетики. І що важливо, я пропоную послухати фрагмент виступу державного секретаря США Ентоні Блінкена. Він наголосив на тому, що Росія має за всі ці страждання і руйнування України заплатити.
Russia is causing Ukraine's destruction, and Russia will eventually bear the cost of Ukraine's reconstruction.
Росія руйнує Україну, а отже Росія має за це заплатити.
До того моменту ми підтримуватимемо народ України, адже він зазнає найбільших жертв, захищаючи, відбудовуючи свою країну.
Time, we will continue to stand with the people of Ukraine as they make the greatest sacrifices to defend.
Про необхідність дійсно добиватися того, щоб Росія платила за відновлення України, наголошують практично всі учасники конференції. А прем'єр-міністр України Денис Шмигаль напередодні початку конференції випустив колонку у британському виданні The Guardian, у якому описав найближчі кроки, які потрібно міжнародній спільноті зробити для того, щоб це стало можливим, оскільки поки що цей процес не налагоджений. Окремо зазначу, що звучали також заяви головно від представників країн-членів ЄС, що процес відновлення України має бути пов'язаний із євроінтеграційними процесами України. Крім того, очікуємо вже сьогодні оголошення усної попередньої такої неформальної оцінки виконання Україною кроків, необхідних для початку переговорів щодо вступу до Європейського Союзу. Ну і варто зазначити, що крім питань відновлення, фінансової підтримки, звичайно ж, звучала також інформація про те, що потрібно дбати передусім про питання нацбезпеки і оборони України, бо це основа майбутнього відновлення України. І пропоную послухати, що сказав президент України Володимир Зеленський у своєму вітальному слові. Він закликав все-таки Захід підтримати вступ України до НАТО.
Ukraine has already succeeded.
Україні вдалося зробити ЄС таким єдиним, яким він ніколи не був раніше. Захист миру є теж можливим лише за участі України. Ми вже є частиною спільного ринку ЄС і перебуваємо на шляху до повноправного членства у НАТО. Україна уже є ключовою частиною європейської оборони. Ми лише чекаємо на мужність союзників визнати цю реальність.
Ну і варто зазначити, що якщо більшість учасників конференції наголошують на потребі необхідності європейської інтеграції України, про інтеграцію в НАТО говорили мало, але, наприклад, представник найвищого керівництва Латвії у своїй промові таки наголосив на тому, що Україна має бути не лише в ЄС, але і в НАТО. Петре.
З нами була Олена Ремовська з Лондона. Дякую вам. А прогрес контрнаступу повільніший, ніж хотілося б, але це не голлівудський фільм. Так президент України Володимир Зеленський прокоментував ситуацію на фронті міжнародним журналістам. Він пояснив, воєнний прогрес дається нелегко, бо росіяни замінували 200 тисяч квадратних кілометрів території України. Наголосив, попри деякий тиск партнерів, Збройні сили України просуватимуться на полі бою тим шляхом, який вважають найкращим. Пришвидшити процес можуть американські винищувачі F-16. Президент сподівається, що вже в серпні наші пілоти почнуть навчання, а через 6-7 місяців Україна отримає перші літаки. На запитання журналістів, яким буде фінал війни, Володимир Зеленський відповів, наші успіхи на полі бою дуже важливі. І наголосив, Україна ніколи не сяде за стіл переговорів, поки останній російський окупант не піде з нашої землі. Хто б не був президентом у Москві. На заморожений конфлікт Україна не погодиться.
На кордоні Запорізької та Донецької областей точаться найважчі бої, повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Українські війська на цьому напрямку хоч і повільно, проте просуваються. Водночас рашисти підтягнули свої сили на Луганщину, зокрема до Кремінної. Саме там окупанти атакують. У штурмові зіткнення рашисти кидають бригаду, укомплектовані російськими в'язнями. Незважаючи на значну перевагу в живій силі і техніці, як повідомляють аналітики Інституту вивчення війни, наступальні операції росіян за останню добу були безуспішними. Снаряд поцілив просто у вікно будівлі, де росіяни облаштували свій штаб. 16 ліквідованих окупантів за один раз. Це лише один із прикладів ювелірної роботи артилеристів 57-ї бригади під Бахмутом. Точніше, прицілитися їм допомагають аеророзвідники. Вони потребують дронів. Долучитися до збору можна за реквізитами на екрані.
Їх називають богами війни. Артилеристи свою працю описують скромніше.
Є робота, ми працюємо.
Біля замаскованої гармати у густій посадці можуть годинами чекати команди до бою, а потім за хвилину навестися. По якій цілі випустила 152-міліметровий снаряд їхня самохідна акація, гармаші заздалегідь не знають. Коли стріляють, бачать лише координати.
Це може бути як і контрнаступ, як і танчик, як і якийсь підвоз боєприпасів, або колони, або ще щось. Коли ти розбиваєш колону, тобі легше якось на душі, бо ця колона не дійшла до нашої піхоти і люди залишилися живі.
Уберегти і полегшити життя піхотинцям, які стоять у траншеях попереду, упритул до ворога – ключове завдання артилерії.
Ви зараз здебільшого зупиняєте їхні штурми, їхню спробу пройти вперед, чи ви їх навпаки витісняєте зараз трохи?
А тут 50 на 50. Наприклад, 2 дні в нас такі маленькі контрнаступи, 2 дні ми відходимо, коли зайдуть нові сили їхні. Тут постійно привозять з їхньої сторони нових бійців, при цьому в дуже великій кількості.
Дрон злітає у пошуку нових цілей, які зрештою перетворяться на координати для артилеристів.
Якщо артилерію називають богами війни, то пілоти – це їхні очі.
Мавік 3 – найбільш поширений та найдоступніший спосіб повітряної розвідки. Картинка з нього може передаватися одразу в штаб дивізіону, і вже там на місці командир вирішує, що саме вражати ціль. Життя квадрокоптера на війні коротке.
Вони дуже часто втрачаються під дією ворожих рушниць, також під дією ворожого реба. Тому їх завжди не вистачає.
Але якби не цей маленький коптер, Сергій мусив би йти у розвідку сам.
Але це дуже ризиково.
Тобто це розвідці треба зайти в тил противника, щоб виявити координати.
Запорожець розповідає про два чітких відпрацювання, де «Мавік» окупив себе у кільканадцять разів. Скоригував гармату на штаб росіян – мінус 16 окупантів за раз.
Там були офіцери, їх там видно, прям як вони ходили. І потім вони зайшли в здання, і ми попали прямо в форточку.
А це жива сила противника перестає такою бути.
Йдуть, їх іде така толпа, і попали прямо в толпу, прямо снаряд ліг в толпу. Вони порозліталися.
Оператори 57-ї бригади, які тримають свій фронт на південно-західній околиці Бахмута, потребують передусім дрона, який може бачити до 20 кілометрів перед собою, щоб дістати росіян у їхньому тилу. Але й звичайні мавіки вкрай необхідні. Кожна ваша гривня захищає життя цих бійців і наближає перемогу. Із Донеччини Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Факти продовжують розповіді про наших захисників неба. Цього разу покажемо вам справжнього американського месника. Саме так перекладається назва самохідного зенітно-ракетного комплексу «Евенджер». Вони забезпечують мобільну протиповітряну оборону малої дальності, можуть збивати крилаті ракети, безпілотники, літаки та гелікоптери на висоті понад 3,5 та відстані 5 кілометрів.
Самохідні зенітно-ракетні комплекси «Евенджер» захищають українське небо із осені 22-го. Нині їх уже понад десяток, і вони методично перетворюють на брухт російські безпілотники і ракети. Цей підрозділ месників під командуванням Зодчого на бойовому чергуванні у Київській області.
Виходити на бойові позиції кожної ночі складно, тобто трошки втомлюєшся, але в принципі, ну, це не понад людськими зусиллями, це можливо. Треба добре харчуватись, спати по можливості і працювати, коли це необхідно. Це найважливіше.
Евенджери забезпечують мобільну протиповітряну оборону малої дальності. Окрім гелікоптерів та літаків, можуть збивати безпілотники і крилаті ракети. Працюють по повітряним цілям на висоті понад 3,5 та відстані понад 5 кілометрів.
Максимально швидко, якщо ти їв, кидаєш все, якщо ти спав, прокидаєшся. Основна задача – якомога швидше стати в бойову готовність. Це основна наша задача.
Цей пересувний комплекс із 8 ракетами, великокаліберним кулеметом, лазерним далекоміром може проїхати по бездоріжжю та стати на захист неба практично будь-де.
Ми відповідаємо за сон мирних мешканців. Це, ну, дуже велика кількість людей, дуже велика кількість військових кожного дня відповідають за те, щоб наші рідні, близькі, наші люди могли жити більш-менш спокійно, наскільки це можливо.
Василь Сафянюк, Факти ICTV, Єдині новини.
На лівобережжі вода спадає, а окупанти збирають тіла загиблих від підриву Каховської станції людей, відправляють в невідомому напрямку. Про це повідомив голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. За його словами, ніхто не може порахувати, скільки саме тіл людей родичі привозять до лікарні. У причину смерті вписують різні діагнози, аби лише не утоплення, щоб не фіксувалися жертви саме їхнього теракту, аби традиційно приховати свої злочини. На його думку, кількість жертв, зокрема загиблих, може бути дуже великою. Однак українська влада не може це зафіксувати, бо немає доступу на ту територію. Тому поки що офіційно 11 загиблих в Олешках і стільки ж в Голій Пристані. А директору департаменту муніципальної безпеки КМДА обрали запобіжний захід. Наступні 2 місяці він проведе під домашнім арештом. Попередньо прокуратура оголосила Романові Ткачуку підозру. Це сталося після трагедії в Деснянському районі столиці. Тоді в ніч на 1 червня через зачинене укриття від ракетного удару загинуло 3 людини, серед яких дитина. Розслідування показало, департамент з моменту заснування у 2018 році взагалі не переймався фондом захисних споруд міста. Доказ цьому аж 1500 об'єктів, які виявилися непридатними до використання. Ба більше, після скандалу із зачиненим бомбосховищем, аби приховати службову недбалість, Роман Ткачук наказав створити в мережі інтернет інтерактивну мапу укриттів. При цьому чимало вказаних сховищ виявилися зачиненими або взагалі не існували. Відтак, повідомляють у прокуратурі, наступні 5 років посадовець може провести в тюрмі.
З боку департаменту муніципальної безпеки міста Києва був відсутній взагалі будь-який контроль за станом готовності цих укриттів. Окремі працівники цього департаменту взагалі повідомляли, що протягом перебування на посаді вони провели перевірку лише трьох укриттів, інші повідомляють чотирьох укриттів. Але про всі ці проблеми директору департаменту було відомо, і він неналежним чином, виконуючи свої службові обов'язки, всі ці питання ігнорував.
І поки це все, більше новин за 15 хвилин. Залишайтеся з нами.